Привіт, шановне панство! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Одразу хочу вас попросити поставити цьому відео вподобайку. Якщо ви ще не підписались на мене, підписуйтесь, будь ласка. Залишайте мені свої коментарі. А я, в свою чергу, буду намагатися зробити мій контент максимально корисним та цікавим для вас. Зараз початок місяця, а це означає, що я хочу розпочати нові роботи. Роблю я це з урахуванням того, що наступного тижня на нас чекатиме гра «Магічний кубік». За умовами цієї гри нам потрібно мати 6 робіт. Тому я порахувала свої розпочаті проекти і виявила, що в мене є 3 незакінчених роботи. Тому на цьому тижні я хочу розпочати ще 3 проекти. А будь-яке діло, звичайно ж, веселіше працювати і починати в компанії, ніж одному. Тому я розпочинаю свої нові роботи у спільному проєкті, який має назву «Шалений тиждень стартів» і в якому приймає участь вже дуже багато наших українських дівчат-рукоділочок. А організатором цього проєкту є Оленка Буганова. Посилання на її канал та на канал усіх дівчат, які приймають участь цього тижня, я залишу в інфобоксі. Будь ласка, переходьте за посиланням, дивіться, коментуйте, підписуйтесь, тим самим ви підтримуєте наш український контент. Хочу нагадати, в чому полягає цей проект. Кожен учасник проекту з понеділка по п'ятницю розпочинає нові роботи. Це може бути любий рукодільний проект, будь то шиття, в'язання, вишивка, будь-що. Робіт може бути від одного до нескінченності.
А в суботу оголошується День тиші, а у неділю ми викладуємо звіт про те, як пройшов наш тиждень, які проекти ми розпочали, які є просування. Отже, дивимось. І почну я з першого старту, це шиття. Цілий місяць ми жили на дачі, в мене не було ніякого обладнання для шиття, тому цей старт, я можу сказати, що він довгоочікуваний. Коли ми в неділю повернулися додому, і тільки я переступила поріг квартири, перше, що я зробила, не дивлячись на всі накопичені господарські справи, я взяла в руки тканинку, нитки, голку, ножиці та інше своє обладнання і розпочала шити. Привіт, друзі! Сьогодні понеділок. Сьогодні розпочинається шалений тиждень стартів. І я хочу оголошити свій старт номер 1. Це буде шиття. Хто скучить за шиттям, це я. Тому я дуже хочу зшити платтячко для себе з цього журналу. Це Бурда, 5 номер за 23 рік. І ось як виглядає це платтячко. Так, ось це як модифікація плаття рубашки, сукні рубашки. Ось. Але я ще не знаю, якої довжини будуть рукави. І я знаю, що спідниця буде длінша. Так, що стосується матеріалу. У мене є чудовий матеріал. Це 100% льон з шиттям і шиття на ньому. Мені дуже подобається він. Це виробник Германія. І я кілька років тому купувала його і все ніяк не рішалася щось з нього зробити. І ось наразі я вирішила, що це буде платтячко. До речі, в журналі потрібно 2 метри 50 сантиметрів на це плаття. Але якщо, а в мене тут 3 метри, якщо я зроблю коротші рукави, Але дліншу спідницю, думаю, мені вистачить. Ну, подивимось. Там вже будемо бачити. Ось такий мій старт. Другий <clears throat> мій старт. Це буде дуже великий і довгий проєкт. Він, я сподіваюся, буде триватиме кілька місяців, хоч би не років. І ще він свого роду ресайклінг. В чому тут справа? Дуже багато років тому я зв'язала собі пальто. В'язала я його з дуже гарної італійської шерсті, шалено красивого кольору. І носила я це пальто до останнього часу. Але я від нього вже втомилася. Не дивлячись на те, що колір досі мені дуже подобається. І це пальто, звісно, мало якісь недоліки. А в чому недоліки? Коли я купила цю пряжу, то і розпочала в'язати зразок, то виявилося, що зразок дуже не такий щільний і товстий, який я хотіла би мати. Тому я пішла до магазину, докупила ще таку ж кількість пряжі, об'єднала ниточки в дві і розпочала в'язати пальто в дві ниточки. Воно получилося достатньо таке тепле, щільне, але важке. І ось ця важкість, вона тягнула плечі донизу, і носити його було, не дуже комфортно, із-за того, що ці плечі тягнулися донизу. Тому Але носила я його довго, чесно, дуже довго. І мені воно подобалось. І коли ми зараз з Марусією розпочали його розторощити, всі мої домашні казали, що ти робиш, таке гарне пальто. Але ні, треба казати до побачення минулому та дивитися в майбутнє. А ще хочу додати, що я хочу зробити це пальто використовувати одну нитку, але я дозаказала ще пряжі напіввовни схожого кольору, сподіваюся, що вони потоваришують. І я зроблю підмот, і це буде така товщина нитки, яка мене буде задовольняти. Так, і ще. Я дуже хочу, щоб у цього пальто був капюшон. Ось такий старт, мій другий старт. Хочу оголосити мій другий старт. Не подумайте, що я це вже зв'язала. Так, я це зв'язала, але це було зв'язано у 2009 році, може, навіть і раніше. Це пальто, я його дуже добре носила. Воно зв'язане із італійської вовни. Дуже гарна ниточка. Зараз на камері здається, що воно таке більш світліше, ніж в житті. Так, що я хочу з цим зробити? Я хочу з цим зробити, його розторощити і зробити велике пальто. Це воно коротеньке, а я хочу зробити такий великий кардиган. А ще у мене є ось така гарна помічниця, яку звати Марійка, і вона погодилася допомогти мені розторощити це пальто, а потім я вже буду прати ці ниточки, вирівнювати та в'язати новий карді.
Так.
Так, ось на якому ми зараз етапі. Пані Марія, що ви робите?
Я розпорую ниточки.
І як? Виходить?
Так, я вже тут два клубочка зробила.
Молодець. Так, а я розпорола усі шви, поки Маша робила вже. І ось що в мене вийшло. Буде новий в мене кардиган.
Угу.
Для мого третього старту мені знадобиться один з моїх улюблених матеріалів – це старі джинси. Думаю, що багато рукодільниць люблять такі переробки. Я дуже люблю. І постійно щось роблю з них. Останній мій проєкт був короба, обтягнута джинсовою тканиною. Якщо є в мене світлини цих коробів, я вам тут десь покажу. До речі, дівчата і хлопці, <clears throat> дуже раджу спробувати зробити такі вироби. Тут абсолютно, крім ножиць, ніяке швейне обладнання не потрібно. Потрібний тільки клей та ножиці, клей-пістолет. Так, коли я запланувала цей старт, виявилось, що в мене немає старих джинсів. Сказати, що я засмутилася, нічого не сказати. Але потім провела ревізію і знайшла ось ці штанці. І ще багато обрізків від попередніх проєктів, тож стартом бути. Так, хочу поки що зберегти інтригу. Скажу тільки те, що джинси підуть на створення, ну, на мій погляд, дуже оригінальної проєктної сумочки. Усі люблять розпакування, і ми з Машею теж не стоїмо осторонь. Тому ми зняли для вас невеликий епізод розпаковки нової посилочки. Сьогодні ми отримали посилочку.
Так.
Зараз Маша покаже її розпаковку.
Угу.
Вона не дуже звичайна.
Так.
Почекай, Маша. Так, одразу кажу, що там немає ниточок, там немає ніяких тканюшек, але там є щось дуже-дуже цікаве.
Так. І зараз я вам це покажу.
Так, Маша, відкривай.
Десь зараз достану. Оп. І це ось така ось.
Так, що ж це за такі
Це шерсть.
пакетики?
Це шерсть.
Це шерсть, так.
А ще одна є.
Відкривай.
Так.
І що це за шерсть?
О.
Ага.
Ой.
Ще є? Відкривай.
Так.
Давай.
Ой. Це все.
Так, зараз я ставлю на паузу. Ми подостаємо з цих пакетиків і подивимось, що там таке. Ось таке в нас є багатство. Це вовна. Вовна для валяння. Дуже мені хочеться щось таке спробувати, зваляти. Вибирала кольори близькі такі до природних. Подивимось, що вийде. Але дуже приємно її торкатися. Дуже красиві. Ще у нас була одна посилочка. Вона була присвячена оцим ниточкам, які Маша тримає ручки. Ці ниточки в мене закінчились на стадії в'язання дитячої футболки. Ось, а щоб не заказувати один моточок, я впала во всі тяжкі і заказала ще ці три ниточки для шкарпеток. Ніколи не в'язала шкарпетки, але дівчата своїми шкарпетками мене теж затягнули в цю авантюру. Ну і тепер давайте подивимось, що в мене вийшло. Забігаючи наперед, хочу сказати, що відірватися від своєї швейної машинки я 3 дні не змогла. І я його дошила. Платтячко на мене. Я вам ставлю відео, щоб можна було роздивитися це платтячко на всю довжину. Але я дуже щаслива, мені воно подобається. Це дуже гарна тканинка, 100% льон.
Дуже красиво виглядає ця вишивка на ньому. Ось. І хочу сказати, що окрім того, що я зшила це плаття, я відзняла для вас весь процес, як я шила це платтячко, це сукню, сорочка. Я показала усі технологічні тонкощі, і якщо є бажаючі навчитися шити, то такого подібної сукні шити не дуже важко, але там є деякі тонкощі. І сподіваюся, що найближчим часом я змонтую це відео, виложу, і сподіваюсь, воно буде дуже корисно для всіх тих, хто хоче навчитися шити. Таке плаття може шити кожен. Якщо у вас є швейна машинка і журнал Бурда, до речі, останні журнали, ну, стоять так, коштують так дорого, як на мене. А ось журнали вже там за березень, за травень, вони вже коштують набагато менше. Тому можна їх придбати. А ще хочу сказати, що ось тут цю технологію, яку я описала, шиє ось це платтячко, можна використовувати для пошиття будь-якої сукні, сорочки. Це буде дуже корисно. Так що ось такий анонс. Решта моїх стартів ще дуже далекі від завершення, але все ж таки деякі роботи були зроблені. Що стосується майбутнього, <laughs> минулого пальто та майбутнього пальто. Минуле пальто перетворилося ось на це. Ще дві пасми в мене там підсихають, але ось я вже, ми з Машею змотали все ось такі клубочки. Бачите, в'язалася у дві нитки. Я потім ці клубочки перемотала ось в такі пасми, і вже, о, дивіться, ось зараз передається колір. Ось якийсь такий він винний, вишневий, я не знаю, ну дуже гарний. Мені дуже подобається. Так, я перемотала в пасми, і наразі вже практично ниточка розпрямилася. Я ще парогенератором її оброблю.
І от чекаю на мою посилочку з підмотом для цієї ниточки і буду вже розпочинати робити зразки, розрахунки. В моїй уяві це пальто має бути дуже красивим. Ну, <laughs> сподіваюся, що так воно і буде. Так, це ще що стосується пальто. І останній мій проєкт був проєктна сумочка. Так, я все ще хочу зберегти інтригу, тому я покажу, що я зробила з джинсів старих. Так, я зробила ось такі квадрати. Да. Десь в мене ще, ну, добре. Так, ці квадрати я беру з собою в магічний кубик. Буду робити далі. Все вам потім покажу, розкажу. Хочу тільки так натякнути, що в цьому процесі буде приймати участь, брати участь, так? Правильно казати, брати участь. Брати участь гачок. То все. Так, все я вам показала, все розказала. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви ще не поставили мені вподобайку, саме час її поставити. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, будь ласка. Чекаю вас у коментарях. Сподіваюсь, все буде добре. Бережіть себе, а ми ще побачимось.